Всім привіт! Ми раді, що ви завітали на наш канал «Жити і працювати в Польщі». За основу нашого навчання ми брали книжку «Польська мова за чотири тижні». Тут ви можете знайти вправи для самостійного вивчення, також словник і приклади розмов. Переходимо до нашого навчання. Як завжди, розпочинаємо з прослуховування тексту. Слухаючи текст, спробуйте повторювати деякі слова за лектором. Сьогодні урок шістнадцятий, lekcja шістнадцята. Розпочинаємо.
Lekcja szesnasta. W Krakowie.
Wiesz, gdzie jest nasz hotel?
Nie jestem pewny. Wydaje mi się, że to jest niedaleko rynku, koło poczty głównej, ale lepiej sprawdzić to na planie. Musimy jechać tramwajem. Trzeba kupić kilka biletów.
Kiosk.
Poproszę sześć biletów i gazetę wyborczą.
To wszystko?
Tak, dziękuję.
W hotelu.
Dzień dobry. Mamy rezerwację na nazwisko Jaworski.
Tak, państwa pokoje są gotowe. Poproszę jakiś dokument.
Proszę.
Tu są klucze. Państwo mają pokoje numer dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery na drugim piętrze.
Czy w pokoju jest telewizor?
Tak.
A telewizja satelitarna?
Niestety nie ma.
O której godzinie jest śniadanie?
Śniadanie jest od siódmej do dziewiątej.
Który pokój wybierasz?
Wszystko jedno, są takie same.
Nie, ten jest większy, jest twój.
Pół godziny później.
Mam problem.
Tak, słucham.
W moim pokoju nie ma ręczników ani wieszaków. Nie mogę otworzyć okna. A poza tym telewizor nie działa.
Bardzo mi przykro. Już proszę kogoś z obsługi. Jeszcze raz przepraszam.
Сьогодні в розділі тематичного словника ми пропонуємо розглянути слова, які ми говоримо про квартиру, про меблі і про предмети, які знаходяться в квартирі. Але оскільки цей словник є досить великим, то ми помістили його в окремий фільм і пропонуємо всіх зацікавлених оглянути його. Переходимо до граматики. Сьогодні хочемо звернути вашу увагу на застосування прислівників, що позначають кількість чого-небудь. Це такі прислівники, як dużo – багато, mnóstwo – безліч, mało – мало, trochę
Трішки. Odrobinę – дрібка. Іменники після цих прислівників завжди виступають в родовому відмінку. Але тут звертаємо вашу увагу, що якщо ці іменники означають назви речовин або абстрактних понять, то ставимо їх в однині. Тобто mam dużo pracy. Маю багато роботи. On daje mi mnóstwo radości. Він дає мені безліч радості. Адам pije mało wody. Адам п'є мало води. Poproszę trochę cukru. Прошу трішки цукру. Dodaj odrobinę soli. Додай дрібку солі. Тут маємо вода, цукер, суль. Це назви речовин, а праця, радощ – це абстрактні поняття. Ставимо ці іменники в однині, в родовому відмінку. Коли ж після цих прислівників маємо іменники, що означають назви конкретних предметів, то ставимо ці іменники в множині і також в родовому відмінку. Наприклад, tu rośnie dużo drzew. Тут росте багато дерев. Jest tam mnóstwo komarów. Є там безліч комарів. Produkujemy mało samochodów. Виробляємо мало автомобілів. Zostało jeszcze trochę cukierków. Залишилось ще трішки цукерок. Тут маємо іменники drzew, komarów, samochodów, cukierków. Множині в родовому відмінку. І одразу ще тут звертаємо вашу увагу, що подібну ситуацію маємо, коли після таких прислівників, як кілька, декілька, wiele – багато, niewiele – небагато, parę – кілька, ставимо іменники конкретні, які можна порахувати. Тобто mam kilka szaf. У мене є декілька шаф. Dam ci wiele książek. Я дам тобі багато книжок. Zostało mi niewiele ręczników. У мене залишилось небагато рушників. Przyniosę parę krzeseł. Я принесу кілька стільців. Як бачимо, тут іменники ставляться в множині в родовому відмінку. Давайте ще на сьогоднішньому уроці розглянемо застосування таких двох дієслів, як muszę і trzeba. Подивіться, будь ласка, що дієслово trzeba не вказує на жодну особу, але коли ми його вживаємо, то в певному розумінні залучаємо співрозмовників або самих себе.
Musieć – це дієслово застосовується відповідно до особи. Всі займенники, які ми знаємо, застосовуємо до слова «muszę» і відмінюємо їх відповідно до того, про кого ми говоримо. Подивіться, будь ласка. Trzeba zrobić zakupy. Trzeba jechać do lekarza. Trzeba skończyć projekt. Oni muszą tu przyjechać. Ja muszę iść na zebranie. Ty musisz udać się do internisty. Нагадуємо вам, що ці займенники, які є в дужках, то ми можемо їх пропускати. Тобто можемо сказати «muszę iść na zebranie», що означає «я мушу» або «musisz udać się do internisty», що означає «ти мусиш». В сьогоднішньому уроці ще хочемо звернути вашу увагу на застосування неозначеного займенника «jakiś». Цей займенник має категорію роду, числа та відмінка і відповідає нашому українському займеннику якийсь або який-небудь. Залежно від того, який іменник виступає після цього неозначеного займенника, відмінюємо його відповідно до роду. Чоловічий – jakiś, жіночий рід – jakaś, середній рід – jakieś. І також застосовуємо jakieś для множини. І так само відмінюється цей займенник в питальних реченнях. Тобто, в залежності від того, в якому роді стоїть іменник, який знаходиться після цього займенника. Послухайте. Jakiś pan czeka na ciebie. Jakaś pani czeka na ciebie. Jakieś dziecko tutaj czeka. Czy masz jakiś długopis? Czy chcesz jakąś walizkę? Czy masz jakieś wino? Czy masz jakieś owoce? Зверніть увагу, що в запитальних реченнях після займенника «якісь» іменники ставляться в знахідному відмінку і мають відповідні закінчення. Звертайте на це увагу. Зверніть увагу, що після таких прийменників, як niedaleko, blisko, koło, obok, naprzeciwko, Іменники ставляться в родовому відмінку. Hotel jest niedaleko banku. Готель знаходиться недалеко від банку. Hotel jest blisko apteki. Готель є близько аптеки. Hotel jest koło stacji benzynowej. Готель є біля автозаправки. Hotel jest obok rynku. Готель знаходиться поруч з ринком. Hotel jest naprzeciwko kina. Готель є напроти кінотеатру. В чоловічому роді маємо закінчення «у». Банк – банку. Rynek – ринку. В жіночому роді маємо закінчення «і». Аптека – аптеки. Стація – стації. А в середньому роді є закінчення «а». Kino – kina. Запам'ятайте це і переходимо далі.
Ну і ще сьогодні так коротко про те, що прийменники від і до вказують на початок і кінець якоїсь події або процесу. Вони виступають словами, що вказують на час. Це можуть бути години, дні тижня, місяці. І після даних прийменників ми застосовуємо іменники в родовому відмінку. Фактично, це є так само, як в українській мові від і до. Spotkanie jest od ósmej do dziesiątej. Adam od wtorku do piątku pisze raport. Od grudnia do marca jeżdżę na nartach. Od czasu do czasu chodzę do opery. Ще на сьогоднішньому уроці ми планували розглянути застосування числівників з іменниками. Як відмінюються ці іменники відповідно до того, які числівники ми застосовуємо, але обсяг матеріалу є великим, тому ми зробили окремий фільм по даній темі. Рекомендуємо переглянути його, адже там ви знайдете багато корисної інформації, яка напевно пригодиться.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви були разом з нами. Запрошуємо вас на наступний урок.